Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запоріжжі С Б У затримала місцевого жителя, представника російської партії Л Д П Р. На своїй сторінці в Однокласниках він агітував до захоплення обласного центру та підняття прапора Р Ф на місцевих держустановах. Тепер йому загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Скинула авіабомбу по Малинівці, з Ер Ес Зе Ве накрила Оріхів та Роботине. Впродовж доби окупанти вгатили по Запорізькому регіону чотириста разів. Обстрілами пошкоджено сім будинків та об'єктів інфраструктури. На щастя, без постраждалих. МАГАТЕ не знає причину пожежі на Запорізькій АЕС. Експерти не побачили біля градирні ні шин, ні уламків дрону, однак помітили краплі спаленого пластику та фрагменти бетону в басейні. Кажуть, джерело пожежі могло бути на висоті десять метрів всередині охолоджувальної вежі. Але окупанти МАГАТЕ туди не пустили з міркувань безпеки. Стурбовані експерти пообіцяли продовжити аналіз. В Запорізькому районі сапери Де Ес Ен Ес знищили два касетних елементи від Ер Ес Зе Ве «Ураган», ліквідували дві пожежі в селах Пологівського району. Вдалося загасити загоряння на відкритих територіях загальною площею чотири гектари. В Бердянську фейкові депутати перевіряють місцеві школи на готовність до навчального року. Окупанти пишуть, що народні експерти приділили особливу увагу антитерористичній захищеності. Цікаво чути таке від поплічників країни-терориста. Армія Р Ф із Запорізької області до Курська перекинула підрозділи аеророзвідки та ударних Б П Л А. Інформацію оприлюднив гауляйтер Єбалицький. В той самий час на Запоріжжі окупанти формують резерв, знову завозять техніку у напрямку Розівка-Пологи. сімсот п'ятнадцять власників житла у Запорізькій області отримали компенсацію на ремонт пошкодженої нерухомості на п'ятдесят мільйонів гривень. Ще для дев'яноста дев'яти сімей сформовано сертифікати на грошове відшкодування за зруйновані квартири або будинки. На Оріхівському напрямку російські війська двічі штурмували позиції Зе Ес У поблизу Новоандріївки. Тривають бої в районі Роботиного, Новоданилівки та Малої Токмачки. Окупантам просунутись не вдалося. Сьогодні після опівночі запоріжці зможуть побачити рідкісне астрономічне явище – метеорний потік Персеїди. Це один з найвидовищних зорепадів цього року. Минулої ночі деяким запоріжцям вже вдалося зловити цю красу. Більше новин читайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.